Головне правило щасливих стосунків – це завжди і про все казати своєму партнерові. І неважливо, жінка ти чи чоловік. Якщо ти хочеш здорових, довірливих стосунків, обов'язково кажи про все. Сподобалося? Скажи дякую. Не сподобалося? Скажи: любий, я відчуваю, що мені не ок у цьому. І от якщо ти навчишся відчувати в першу чергу, як тобі, ок чи не ок, і потім словами через рот доносити своєму партнерові, як тобі, то твої стосунки якісно покращаться. Тому що чоловіки, наприклад, вони розуміють все дуже прямо. Сказала, він зрозумів. Він не буде здогадуватися, ок тобі чи ні, якщо ти хочеш, ходиш там без настрою і хочеш йому якось довести, що, блін, ти мене образив. Якщо тобі незручно з тим, що тобі сказав твій партнер, скажи йому це прямо. Якщо тобі подобається, що зробив твій партнер, також скажи це прямо, тому що тоді він буде знати, як тобі подобається, і зможе тебе порадувати цим і збільшити кількість класних моментів у твоєму житті. Тому підписуйся на мій аккаунт, якщо хочеш знати більше про щасливі стосунки.